Вітаю на каналі uGames. Ми зібралися, як завжди, пограти у дуельну настільну гру Unmatched. Але сьогодні трошки незвичайний бій, тому що це, як назвали в коментарях, бій титанів. І сьогодні в нас зійдуться... Ой, десь він полетів кудись.
Не боялись.
Зійдуться в двобої Шерлок Голмс і Медуза Горгона.
Медуза.
Отак от.
Але медуза.
Але Медуза що?
Ну, медуза там написано просто, а не горгона.
Добре. Шерлок Голмс – це боєць ближнього бою. В нього шістнадцять одиниць здоров'я, він переміщується на два, йому допомагає доктор Ватсон. Це боєць дальнього бою і вісім життів. І ваш суперник не може скасувати ефекти карт зі словом Голмс і доктор Ватсон. Ефекти карт зі словом будь-хто скасувати можна. Це властивість цього персонажу, Шерлока Холмса.
Але про це не треба забувати.
І в нас є пані Медуза. Вона боєць дальнього бою, в нього, в неї шістнадцять одиниць здоров'я, вона переміщується на три і допомагають три гарпії по одному житті в кожної, вони ближнього бою. І на початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з Медузою. Чому це битва титанів? Тому що це насправді одні з найсильніших бійців взагалі в всесвіті Unmatched, не тільки серед локалізованих українською мовою, а в принципі серед всіх бійців.
Та. Та.
І один з найсильніших, ну, вони три: Бігфут, Медуза і Шерлок Холмс. І сьогодні ми зіграємо ось таку битву титанів.
Та я ж намікав. Ну, ну це ж мій улюблений герой.
Натякав? Твій улюблений, так.
А ти це не сказав.
Так ти можеш сказати, що це твій улюблений.
<laughs> Я вже сказав.
Добре. Ти можеш навіть трошки е, гучніше це казати, і тебе почують.
А, да? Ну добре.
<laughs> Давай, готуємося. П'ять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, так я перший ходжу, так?
Так, а давай. Да, ти перший гравець, ось ти перший ходиш. Давай.
Ну, э, удачи.
Давай.
Конечно.
Ну, починається вже, скоріш за все, камба. Да? Виключити неможливо. Виберіть суперника, подивіться його руку і виберіть одну карту, яку він має скинути.
Рука.
Давай, е, отак, да? Виключити неможливо. І ось мої карти.
Так, а це ми зразу убираємо.
То ми обираємо, не, не обираєш мій кам'яний погляд?
Е, да, я подумаю.
А, ти в тебе камба, мабуть, да?
Ммм, ну ти ж можеш... А, хоча ні, завжди. Я обираю каверс. Я каверс вибираю.
Ти прибираєш каверзу, добре?
Правильно. Ось такі карти.
Ну, я вже зрозумів, в нього камба.
<laughs> Ні.
Добре, ти скинув цю карту. Ти скинув цю карту першу, да, виключити неможливо. Подивився мою руку і скинув а, одну карту.
Ну і потім, звісно ж, підтвердити підозру.
Я так чомусь і подумав.
Да?
Да, це та комба, яка є у Шерлока Голмса, і завдяки якій він один з найсильніших. По-перше, він знає всю мою руку, а по-друге, підтвердити підозру. Виберіть суперника та назвіть число. Називай число.
Два.
Цей суперник повинен вибрати і скинути одну карту з відповідним значенням атаки чи оборони. Його герой зазнає кількість поранень рівне значення поліпшення
Пока-пока, чотири рани.
скинутої карти. Якщо суперник не має карти з названим числом, він повинен показати свою руку.
Точніше, привіт-привіт, чотири рани.
Ну, знову ж таки, в мене на два тільки одна, і тому я...
Тому що я скинув каверзу, яка була на два.
Да, він, він комбінацію зіграв, він попередньо зіграв карти, подивився, карту подивився, яка в мене, і тепер я зазнав чотири рани.
Як, яку треба скинути.
Раз, два, три, чотири. І це все на початку гри. Ось так вміє грати Шерлок Голмс.
Але, на жаль, я не можу ще раз так зробити, тому що в мене вже закінчилися ходи.
Да, на щастя для мене, в тебе дії закінчилися.
Mm. Ну, як сказати, на щастя.
Ну, значить, ну, а що тоді будемо робити? Ну, будемо далі. Ми граємо тоді раптовий позирк, раз ти мені його лишив.
А то не в зоні треба?
Завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві в зоні з медузою. Да, не можу її грати. Ти, ти прав, точно не можу.
Не можеш.
Значить, е, значить ні.
Я трохи не в твоїй.
Значить, тоді маневр. Ти і так знаєш мої карти, я можу їх палити стільки, скільки завгодно.
Показуй.
Так.
Я хочу напомнити. Згадати.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Угу. Ну добре. Раз, два, три. Раз, два, три.
А куди ти сюди?
Раз, два, три. Раз, два. Це був перший маневр.
Хочеш мене обстрілювати?
Другий маневр, просто беру карти. Все. І я просто підійшов ось сюди, отак.
Ну, добре.
Все. Все. Я сховалася.
Тоді маневр. Один, два.
Ватсон не рухається.
Один, два.
Угу.
Маневр. Один, два. Один, два.
Угу. Добре.
А які у мене там карти? Ага, добре. Ходи тоді.
Ну, у мене теж маневр. Раз, два. Раз, два.
А може не будеш стріляти?
Раз, два.
Раз, два, три. Отак. А, і... А, і, ну, звісно, раптовий позирк потрібно, да, потрібно тобі завдати два поранення.
Угу. Як, якому?
Шерлоку.
Шерлок.
Так.
А як ти подивилася через гарпію? Вона ж там літає. Я взагалі обернений.
Угу. Обернений. От я тобі прямо так в попу стрілою і запустив.
Так точно стріла.
Ну як це?
Це раптовий позирк.
Ну добре, давай. Подивився на тебе.
На голову закам'янив.
Давай.
Маневр.
Угу.
Один. Маневр. Один, один. Чи ні? А, ні, я поліпшу ось так от. Ось так, ось так. На два поліпшу, тобто, а перейшов на один.
Якийсь незрозумілий тобі в тебе рух був. Окей.
Все зрозуміло.
Я використовую свою властивість, стріляю по твоєму е- Ватсону, помічнику. Е- по твоєму Ватсону помічнику.
І що ти робиш? Атакуєш, стріляєш, уничтожаєш.
Ну, давай ми зробимо першою дією. Першою дією. Е, в мене Медуза стріляє по е, доктору Ватсону. три на три.
А.
Постріл з укриття. А, після бою, якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. Ти переміг?
Завжди вік живи, вік учись.
Да.
Ось так більше не стріляй на мене.
Да, я маю взяти одну карту. І після бою візьміть одну карту. Я дві карти беру.
Якщо ви перемогли...
Так ти переміг.
А.
Все, я взяв дві карти.
Я не то... Я не так прочитав.
А, добре. Я тоді ще раз атакую е, Голмса.
Та куди? Він вже не стрілявся. А, да?
І це кам'яний погляд, е, на жаль, не спрацював.
Та залишив би на цей.
Тому що, якщо ви перемогли, завдайте вісім поранень ворожому бійцеві.
Залишив би на...
Якщо ви перемогли, подивіться руку вашого супротивника. Да, ще й показую руку всю.
<laughs> Реально.
Угу.
М, зараз би мені... Як це? Я цю карту називається, я забув.
Ну, подивись. Тебе є оскільки.
Підтвердити підозру.
Угу.
Знаєш.
Угу. Ходи.
Добре.
Маневр. І доктор Вотсон б'є медузу.
Медузу?
Да.
Ну, скоріш за все, стріляє з револьвера свого, да?
Та ні, кидає булаву.
Добре. Хай атакує. Да.
Ну.
На п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та, а, так в тебе ж не було. Я ж забув, що в тебе немає.
Все, ти зробив маневр і зробив атаку, правильно?
Да.
Отож. Е, знову, приліт...
Треба було атакувати.
знову прилітає по твоєму. Е...
Кусь-кусь.
Да, по твоєму кусь-кусю.
Добре.
І Медуза Горгона знову атакує Ватсона. Перестрілка в нас тут відбувається.
А, ну, ходи.
І тут,
Ай. Залиш мені одну рану, будь ласка.
якщо...
Одну.
Якщо... Ні, я не буду тобі залишати, точно не буду залишати.
Та будь ласка.
В тебе ще один револьвер десь, скоріш за все, прихований там.
Де? В колоді? До речі, може бути десь.
Тому я краще використаю ось цю карту підсилення на чотири, і того на сім я тебе вбив.
А куди? То залиши б одну рану.
Чому? Тому що під час бою, це другий постріл, і під час бою ви можете поліпшити цю атаку. От я її поліпшив.
Ти хоч...
Це була перша дія. Другою дією я роблю маневр. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два.
Ух ти.
Отак.
Навіть так.
Угу.
Маневр. Один, два. Поліпшу на три. Один, два.
Угу.
Ось так.
Да-да-да, поліпшив. Тобі вже револьвер не знадобиться.
<laughs>
Угу.
О, і б'ю цю гарпію.
Б'єш гарпію, да?
Угу.
Захищається гарпія.
Дедуктивний метод. А, ну добре.
І в мене гончаки майбутнього Зевса. В тебе під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони цієї, е, оборони карти суперника на її значення поліпшення.
Ну, змінюю.
Змінюєш тут до три все одно. Тобто, насправді, ти мене не пробив. І після бою перемістіть кожну гарпію максимум на три комірки.
Може, не треба.
Прибирай. А, так. Раз, два, три. Раз, два, три. Ця атака і лишається. Добре.
А медуза ні, не хоче.
Е, Медуза ще не може. Тільки гарпії могли.
Ну, ходи.
Тільки гарпії могли. Е, маневр. Будемо тебе оточувати. Один, один тут лишається.
Так, а тут ми зробимо наступним чином. Тут ми зробимо раз, два, три. Сюди побіжимо. Так, і... Ну, хай буде оця гарпія, буде атакувати Шерлока Голмса. І це цупкі кіхті.
І це контрудар.
Ну, по-перше, я не пробиваю тебе, тому що три проти трьох.
Ой, та ні.
І ваш суперник скидає одну карту на свій вибір. Ти скидаєш, да.
А так?
Якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, що брав участь у битві, завдайте два поранення цьому бійцеві. Тобто, да.
Скидаю камеру.
На жаль, одна гарпія в мене загинула, але ти скинув, але ти скинув одну карту.
Це добре. І в мене залишилася одна карта.
Добре, твій хід.
Маневр. Один. Два. Маневр. Можна я ось так встану, і ти будеш по мене стріляти?
Не можна. Не можна.
Ну, тоді ходи.
Е, все?
Угу.
Добре. Тоді я роблю маневр. Е, раз. Ні. Раз, два, три. Отут я до тебе дострелю. Е, так. Тут я до тебе дострелю. І давай зробимо наступним чином. Давай все ж таки щось спробуємо з тобою зробити. Я ще раз граю раптовий позирк. Знову несподівано на тебе подивилася, ще дві рани тобі завдала.
А я в тебе вже скільки? Дев'ять, да?
Так, а я коли маневр робив, я можу раз, два, три. Раз. Отак. Да, я отак зробив, коли маневр робив. Все. Твій хід.
Маневр. І ще один маневр. Один.
Ну окей. Я на тебе подивилася на один.
Угу.
На тебе подивилася на один. Я тебе атакувала.
А може не треба?
А може треба?
Може не треба? Не цікаво.
Це другий постріл, і, на жаль, тільки на одиничку я тебе пробиваю, тому що негайно скасовуються всі ефекти карти.
А одну рану.
Да?
А скільки в тебе зараз карт, до речі?
Це каверза. Негайно скасуйте всі ефекти.
Скільки в тебе карт?
Дві карти.
А. Тоді мен...
Так, і в мене ще одна дія.
Все, куди?
Ну, першу дію я тебе атакував.
А маневр?
Маневр я не робив ще.
А що це тоді було?
Це попередній мій хід був.
Ну, добре.
І тепер я хочу зіграти крилатий шал. Перемістіть кожного вашого бійця максимум на три комірки. Ви можете переміщувати їх комірками, зайнятими ворожими бійцями. Потім розмістіть загиблу гарпію, якщо є, на будь-яку комірку в зоні з медузою.
Підходь до мене.
Звісно, звісно, я це і хочу зробити. Раз, два, три. А, раз, два, три.
Та медузою підходь.
І... ось сюди.
Та медузою ось сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мене, мене все влаштовує.
А мене ні.
Давай, я готовий.
Маневр. Один, два,
Угу.
три.
Угу. Так ти і так міг підійти ось.
А навіщо мені доктор Вотсон?
Один, два. Ну, добре, хай буде так.
І ще один маневр.
Да? Ти лишаєшся тут? Ну тоді отримай від мене одиничку. Я роблю маневр. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну все, ти оточений. Тобі нема куди подітися.
<laughs>
Е, Медуза повернеться до тебе і тебе атакує. І це постріл з укриття.
Одну рану.
Я не беру карту.
А скільки у тебе карт?
Одна.
А. Маневр.
Добре.
Б'ю.
Захищаюся. Детективний метод. Під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення.
А змінити поліпшення.
І в мене шепіт і плазування.
Та ну.
Міняєш?
Да.
Добре, три на три, і ти маєш скинути одну карту. Ну, ось так я захистився.
А.
Ефективно захистився.
Я-я-я-я-я-я-я-я.
Це була твоя помилка.
Скину я оцю.
Добре.
А я не знаю.
Я не знаю, чому ти робив маневр тут.
Я не знаю, зачем.
Ти міг би мене бити.
Я тебе зараз.
Два, два рази бити, а ти, а ти зробив помилку.
Ходи.
І ця помилка коштує тобі зараз одиничку, одиничку життя по моїй властивості.
І в тебе.
Далі, маневр.
А до речі, в тебе є ще?
Подивись. Ти в будь-який момент можеш подивитися. Я не бачу твої карти. В будь-який момент можеш подивитися мій скид.
Тобто тут ось так, тут ось так, тут ось так, тут ось так. А, в тебе ж вже немає кам'яного погляду. Жаль.
Немає кам'яного погляду, всі три карти вже, вже вийшли.
На жаль.
А, і медуза б'є.
Стоять. Це елементарно, об'ясни.
Давай. Елементарно. Зіграйте цю карту горіли і спробуйте вгадати значення карти, вказане на карті суперника. Під час бою, якщо ви вгадали значення на карті суперника, скасуйте всі ефекти карти суперника і ігноруйте її значення атаки. Скільки?
Три. Ні, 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 ні. Ні. Чотири. Ні.
Визначайся.
Два.
Один. <laughs> Я, звісно, не пробиваю, але за, за це беру карту. Я виманив таку важливу, важливу карту.
А откуда ти знав?
Пф, не знав. Просто виманив. Е, так, е, це була... Е, да, да, це була моя друга дія.
Друга дія, маневр.
Тепер твій хід.
Маневр.
Знову маневр, да? У мене одна карта, ти знову ту саму помилку допускаєш.
Е, да, да, маневр.
Ще один маневр, добре.
Один.
Добре, тоді в мене гарпія буде атакувати Шерлока. І на один пробив.
На один пробив.
І в тебе після бою...
Перше, в мене перше.
Да, в тебе після бою
Воно помирає. Воно.
одна гарпія помирає, але в мене після бою перемістіть кожну гарпію максимум три комірки. М-м-м, ні, хай так і стоять.
Тікай.
Хай так і стоять. Добре.
Все?
Добре, контрудар був. Е, ні, в мене ще одна дія.
Тебе немає карт? Да.
Я роблю маневр.
Я роблю маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Бачиш, я забувся скористатися своєю властивістю в минулий раз. Ні, цього разу я користуюся нею.
От зараз, зараз.
Да, все. Маневр.
У мене п'ять карт.
Добре, я тебе атакую.
Бий.
На одиничку і дві карти я беру.
<laughs> В тебе є ще дії? Так, в тебе ще.
Ні, все мене ні, немає. Я ж маневр зробив і, і атаку.
А скільки в тебе карт? Давай три.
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 Підтвердити підозру. Я на одиничку.
Та ну яка одиничка?
Ходи.
Маневр. А ні. Маневр.
Окей. Тоді ще раз тобі прилітає один. Е- Крилатий шал.
Та ну. І все?
І маневр. Все.
Скільки в тебе карт? Я б'ю.
Кого?
Медузу.
Захищаюсь.
Угу.
Угу. Гра починається.
Гра починається на п'ять, після бою перемістіть Голмса максимум на три комірки. А в мене ще п'яти плазування. Я на одиничку е- отримав.
Та ладно, ладно.
І одну карту ти маєш скинути, так? Да? Е, добре, це була твоя перша дія.
Я тобі нуль наніс.
Один, один наніс. Е, друга дія.
Друга дія. Маневр.
Добре.
Ходи.
Б'ю. І Гарпі атакує Шерлока.
Та ну, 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 ні.
Е, ваш суперник скидає одну карту. Не пробив, але ти переміг, можеш подивитися мою руку.
А я победил?
Класна рука.
Да.
Добре. Можеш навіть лінії подивитися оці.
Давай. І що це значить?
Хіромантією позайматися.
Та ну що це значить?
Не знаю. <laughs> Це значить, що Медуза переможе.
Неправда.
І я маневр роблю. Зробив.
Три.
Немає. Я маю показати, да?
Два.
Коли підтвердити підозру, якщо ні, то я мав би показати. Я показав.
Та ну три.
Я показав, ти знаєш мою карту.
Маневр.
Добре.
Ходи.
Е, ще раз дивлюся тобі прямо в очі.
Одна жизнь.
А то тоді маневр, і ще один маневр, і я перемагаю.
Маневр.
Угу.
Маневр.
Ну все, ти здався. Тепер я, мій хід починається, тобі, тобі нулік.
Та ну мені нереально це було виграти. Дивіться, у мене тобто.
А чого ти не бив?
Це ось ці тільки зараз прийшли. Тільки зараз.
Ну добре, а, Ва- Ватсона.
Ось у мене це було. Ось це потім прийшло. Ось було. Потім дві ось так, потім було ще ось так. Дві ось так було. Ну як це називається?
Не знаю, ну ти, мені здавалося, ти міг мене добити давно, коли мене карт взагалі не було.
Як? Якщо б було б чим. А, то, до речі, в мене три карти залишилось.
Угу.
У мене не було чим просто.
Ну, ось така битва титанів. Насправді, е, насправді я не вірив, що я зможу перемогти при цьому, е, при цьому варіанті, але все ж таки тримався до останнього, оточив Шерлока Холмса.
Якось не дуже.
А найголовніше те, що я вчасно вбив е, Ватсона, який не встиг розрядити в мене повністю свій револьвер.
Я його. А в мене було на, на руках.
Да. А в тебе був на руках ти револьвер.
І я міг цього, якщо я б не зробив би маневр, то я б тебе би ще б наніс би.
Да.
І зараз би добив би.
Так. Ось така битва титанів вийшла.
Я, который
Медуза цього разу отримала перемогу.
нос по одному рану.
Ну, правда, це виключно, виключно було питання, да, питання вдачі.
Тому що карти не везли.
Чому? Тому що я думав, що коли я без карт, ну, дві атаки я б точно не витримав без, зі своїми шістьма здоров'ями.
Якщо б карти везли, а зараз не везли. Ти мені підтасував?
Ось така битва. Я нічого не підтасовував.
Ти тасував.
Я тасував, нічого не підтасовував.
Точно?
Ти ж мене знаєш.
Ну добре.
Ось така вийшла е, битва титанів. Цього разу е, перемогла е, Медуза, хоча зазвичай перемагає е, Шерлок Голмс. Трошки не повезло.
Mm-hmm.
Спочатку з картами повезло, комбінація вийшла, потім не сильно повезло, я встиг вбити Ватсона. Отут були якісь рухи незрозумілі. І оце я цим скористався.
Я намагався оцим побити тебе ось тут максимально.
Ну, я скористався цим і вбив твого Ватсона.
У мене карт на Ватсона не було.
Ну, так, ось така гра. Якщо сподобалося, ставте лайки, коментуйте.
Ага.
І якщо ще не підписалися на наш канал, підписуйтеся. І до наступних відео. Пока-пока!